Сьогодні побачила цю конструкцію, прогулювалась тут по вулицям Голландії. І чомусь мені на думку прийшла фраза про те, що дуже часто ми намагаємося себе зробити того, ким ми не можемо бути. Ми намагаємося пролізти через таке вузьке якесь голкове вушко, в яке ми просто не можемо поміститися. От я ж не можу пролізти отуди, не можу. Але все життя я намагалася бути модельної зовнішності і досі відчуваю себе товстою. Все життя я була завелика. Ну і досі намагаюся іноді сутулитися, щоб не бути високою. Я намагалася бути тим, ким я взагалі не можу бути. Так, я можу перефарбувати волосся. Але якщо в мене зріст 1 метр 76 сантиметрів, я ніяк не зможу стати дюймовочкою розміром 1 метр 50 сантиметрів і вагою 42 кілограми. А чи не намагаєтеся і ви також пролізти в отвір, який зовсім зовсім не підходить? Ось в цей отвір я можу пролізти абсолютно комфортно, і зараз я це зроблю. Ось бачите, а в той я ніяк не пролізу.